Вітаю, розв'яжемо номер один шість, рівень один, це початковий рівень складності. Сьогодні будемо використовувати теорему о сумі кутів чотирикутника. Отже, сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Використовуючи цю теорему, ми виконаємо завдання один крапка шість. Чи можуть кути чотирикутника дорівнювати сто сорок, шістдесят, дев'яносто і сімдесят? Використовуючи теорему о сумі кутів чотирикутника, ми складаємо всі ці кути і рахуємо суму цих кутів. Додати сімдесят градусів, ми отримаємо сто сорок – це двісті, сто дев'яносто додати сімдесят, це буде сто шістдесят, двісті і сто шістдесят – це триста шістдесят градусів. Як ви бачите, сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Так, кути можуть дорівнювати цим величинам. Тут відповідь так. Такі кути у чотирикутнику можуть існувати. Тепер давайте використаємо другий, другу задачу і розв'яжемо цю задачу. Я відділяю, щоб ми могли далі виконаємо другу задачу. Отже, нам треба скласти сто двадцять градусів, треба додати сто десять градусів, додаємо вісімдесят градусів і ще шістдесят градусів, і рахуємо тепер суму всіх цих кутів. сто двадцять і сто десять – це двісті тридцять. Давайте запишемо дорівнює двісті тридцять градусів. Додати вісімдесят, додати шістдесят – це буде сто сорок. Отже, у нас буде триста сімдесят градусів. триста сімдесят градусів – це більше за триста шістдесят, то ми скажемо, що такі величини кутів у чотирикутнику не можуть. Тобто такий чотирикутник з такими кутами не існує. Ні. Кути чотирикутника не можуть дорівнювати сто двадцять, сто десять, вісімдесят і шістдесят градусів. Задачу першого рівня складності номер один шість ми розв'язали, використовуючи теорему про суму кутів чотирикутника. Дякую за увагу, ставте лайки, щоб я бачила, що вам мої відео потрібні для навчання.